Доброго дня всім. Щойно, буквально трохи більше години тому, Надія Савченко набула статусу члена Парламентської асамблеї Ради Європи, депутата діючого, і одночасно з цим вона набула міжнародного імунітету. Саме у зв'язку з цим щойно президент Парламентської асамблеї Ради Європи Ан Брасар зробила наступну заяву, що всі депутати мають недоторканність, але також мають імунітет, необхідний для відвідання сесії. Тобто Росія має знати всі обмеження для поїздки депутата на засідання. Тож, якщо один з депутатів, а саме Надія Савченко, перебуває за ґратами, вона має бути звільнена владою, яка її утримує. Вона також підкреслила, що вона і інші керівники Парламентської асамблеї Ради Європи сказали російським колегам, що вони мають звільнити Савченка, якщо вони хочуть діяти у відповідності з міжнародними правилами. Тобто з сьогоднішнього дня, згідно з міжнародним імунітетом, Надія Савченко мусить бути вільна. І немає ніяких аргументів, пояснень, обставин, міжнародних правил або норм, які б дали право Російській Федерації, російському керівництву утримувати її за ґратами. Саме тому ми очікуємо гідного, правового, з точки зору міжнародного права, кроку Володимира Путіна стосовно звільнення Надії Савченко. Але в той же час я хотіла би підкреслити, що з моменту нової атаки Російської Федерації на нашу територію наступив і абсолютно принципово новий історичний перелам в усіх подіях на сході України. З цієї хвилини, як пішли нові атаки російської армії, російських спецслужб на Україну, вже практично порушені в повній мірі мінські домовленості, які були основою для проведення мирного процесу. По-перше, Російська Федерація своїми військами із бандформуваннями, які в тому числі підтримуються Російською Федерацією, вийшли за межі тих кордонів, які були узгоджені в Мінських протоколах і в Мінських меморандумах.
Крім того, були порушені всі умови щодо припинення вогню, щодо періоду тиші, щодо відведення важкої артилерійської і іншої військової техніки, тобто практично по всім позиціям Мінські протоколи, меморандум Мінський просто грубо порушені. Тому наступає новий етап, коли потрібно знайти нові шляхи врегулювання конфлікту, яка заподіяла Російська Федерація на сході України. Ви знаєте, що я е, виступила з ініціативою проведення позачергової Ради національної безпеки і оборони з участю лідерів політичних фракцій Верховної Ради, а також негайного проведення позачергового засідання Верховної Ради України для того, щоб чітко і зрозуміло дати країні алгоритм виходу з тієї війни, яку нам нав'язала Росія. Дуже добре, що до моїх пропозицій дослухалися. Була проведена Рада нацбезпеки і оборони. Сьогодні в п'ятнадцять годин президент збирає спільно лідерів фракцій, керівництва країни разом з військовим керівництвом для того, щоб з'ясувати, які кроки нам треба робити. І на завтра оголошено позачергове засідання Верховної Ради України. І саме тому наша команда хотіла би запропонувати певний алгоритм дій України на найближчий час. Ми, перш за все, зобов'язані адекватно реагувати на війну, яку проти нас веде Російська Федерація. Я підкреслюю, саме на війну, яку проти нас веде Російська Федерація на нашій території. Це не терористична, це не терористичні дії, це не лише тероризм, хоча він також присутній як складовий цієї війни. Це повноцінна війна, яку так і треба називати. Саме тому ми мусимо адекватно діяти як на міжнародній арені, так і всередині країни. На міжнародній арені нам потрібно негайно розпочати всі юридичні, правові, я підкреслюю, процедури визначення Російської Федерації як країни-агресора. Розпочатися це мусить з відповідної заяви Верховної Ради України, яка в першу чергу дає можливість Україні визнати Росію як країну-агресора. Після того мусять бути ретельно зібрані всі докази Міністерством юстиції, Міністерством закордонних справ, Міністерством оборони, всіма силовими структурами, які доводять, що Російська Федерація саме веде військову агресію проти України. Далі доведення цієї інформації, цих доказів до міжнародних структур призведе до того, що і в світі Україна мусить добитися визнання Росії країною-агресором, що тягне за собою цілу низку санкцій і обмежень Росії в роботі на міжнародній арені. Крім того, ми вважаємо, що ми не маємо права вимагати від світу радикальних дій проти Росії, поки ми самі їх не застосуємо. Як оголошувати Росію країною-агресором, якщо Україна ще має договір про дружбу, співпрацю і інші приємні речі з Російською Федерацією, які підписані ще в дев'яносто сьомому році? Тому нам бажано було би завтра на засіданні Верховної Ради денонсувати цю угоду про мир, співдружність і все інше. Тому що коли проти нас ведуть війну, треба називати ці речі своїми іменами, а не імітувати і не симулювати дружбу. Наступне. Ми також будемо вимагати від Верховної Ради, щоб завтра було прийнято рішення про вихід України з Ес ен де, так як це зробила Грузія практично протягом декількох днів з моменту агресії Російської Федерації в Абхазії і Осетії. Те, що рік ми не виходимо з складу Ес ен де, підтримуючи пострадянські, абсолютно проросійські формати своєю участю, це абсолютно неадекватна наша позиція по відношенню до військових дій, які проти нас веде Російська Федерація. Наступний крок, який ми пропонуємо. Зараз розпочалася Парламентська асамблея Ради Європи. Нам потрібно саме завтра звернутися від імені Верховної Ради України, а це означає від народу України, до Парламентської асамблеї Ради Європи з вимогою не підтверджувати повноваження російської делегації щодо членства в ПАРЄ. Тому що саме там Російська Федерація мусить отримати першу потужну відповідь на ту ескалацію військових дій, які вони почали на українському Донбасі.
Я цілком і повністю підтримую рішення Ради національної безпеки і оборони щодо звернення України в Гаагський кримінальний суд. Але для того, щоб ми мали можливість повноцінно розгорнути процес проти Російської Федерації в Гаагському трибуналі, проти високопосадовців Російської Федерації, нам треба негайно ратифікувати Римський статут, який дає можливість Україні долучитися до участі в Міжнародному кримінальному суді, тобто в Гаагському суді. Поки ми не ратифікували цей Римський статут, ми не є частиною можливої участі в судових процесах в Гаагському трибуналі. Ратифікація Римського статуту цілком і повністю готова, треба її провести завтра. Крім того, ми знаємо, що всі кроки, які може зробити Організація Об'єднаних Націй на встановлення миру в Україні, блокуються Російською Федерацією, яка є членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Росія там має право вето. Але в той же час Російська Федерація саме і є агресором, саме Російська Федерація нарощує військові дії в центрі Європи і загрожує іншим європейським країнам. Тому ми вважаємо, що завтра Верховна Рада мусить проголосувати звернення до Організації Об'єднаних Націй, розпочати процес внесення змін до Статуту ООН, який передбачить процедуру і як наслідок сам крок по виключенню Російської Федерації з Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Якщо Російська Федерація і надалі залишиться в Радбезі, це означає, що всі кроки щодо встановлення миру з участю Організації Об'єднаних Націй будуть просто заблоковані. Ми вважаємо також, що нам потрібно проголосувати завтра звернення до Європейського Союзу стосовно того, щоб суттєво посилити всі формати участі Європейського Союзу, інших міжнародних організацій і об'єднань в моніторингу за тим, що відбувається на міжнародному кордоні між Україною і Російською Федерацією. Тому що зараз весь наголос зроблений на відстежуванні, як рухається лінія фронту. Але я хочу підкреслити, що лінія фронту не є нашим кордоном з Російською Федерацією. Її намагаються видати новим кордоном, але це так не є. І тому українська сторона, Україна в тому числі в обличчі Верховної Ради, мусить наполягати на тому, щоб саме міжнародний кордон між Україною і Росією був взятий під ретельний міжнародний нагляд. І саме захист цього кордону і цілісності України сьогодні і є нагальним питанням. Тепер другий блок наших пропозицій. Що нам робити в Україні для того, щоб мінімізувати агресію Російської Федерації проти України і наслідки, які ми сьогодні маємо, трагічні наслідки. В першу чергу нам потрібно на самому високому рівні організувати оборону країни. Ми не агресори. Ми не будемо нікому оголошувати війну. Але для того, щоб правильно організувати оборону, нам невідкладно потрібно вводити локальний, підкреслюю, локальний воєнний стан в Донецькій і Луганській області. Це питання життя України. Це питання фахового, кваліфікованого і ефективного опору російській агресії. Зразу ж другим кроком ми пропонуємо створення ставки головнокомандувача, яка дозволить сконцентрувати в руках президента всю систему управління країною, яка буде спрямована на посилення створення ефективної оборони нашої країни, на посилення нашого захисту. Ми вважаємо, що зволікання з цим питанням багатомісячне робить нашу країну слабшою, загрожує взагалі існуванню України. Ми знаємо, що існують закиди, що введення воєнного стану може завадити отриманню фінансової допомоги від Міжнародного валютного фонду. Просто коротко скажу, це не відповідає дійсності. Нам треба зібрати просто в кулак всі сили потужності України. Нам треба мобілізувати всю країну на гідну і ефективну оборону. Ми нація, яка може себе захистити, але це просто треба робити. Я також хочу ще раз дуже чітко сказати, що партія і фракція «Батьківщина», вся наша команда, ми будемо всіма силами допомагати президенту України, головнокомандувачу Збройних сил, захистити нашу державу. Будемо разом з президентом України робити всі необхідні кроки. Але єдине, на чому ми наполягаємо, треба діяти. І діяти сильно. У мене немає жодних сумнівів, що перемога України очевидна. Це тільки питання часу.
Але ми мусимо діяти і не вірити жодному слову російського керівництва, які ініціюють мирні процеси, які насправді мають на меті обман, нейтралізацію міжнародної спільноти і нейтралізацію української оборони. Нам треба вірити лише в свої сили і в підтримку міжнародної спільноти. І я вірю, що в Україні буде встановлений мир.